Коротше, зараз познімали ми трохи оці всі церкви і околоцерковні старі двіжухи. Зараз підемо ще пошаримося десь, познаходимо покинуті якісь інші будівлі, заброшки чи ще щось. Багато чого просто розтовчено або згоріло. Нема сенсу навіть заходити. От. А вон ззаді мене церкву видно тут. Зараз підемо десь, позаглядаємо. Такий от заброшений двір. Щось тут вмерло, мабуть. Тут сарай. Ну тут такі пейзажі, як в зоні відчуження, чимось схоже. 100 років тому закинуте. Так. Двір жорстко, звісно, заріс, непонятно навіть скільки років тому. Це жесть. Які хащі. Фу. Тут, мабуть, крім собак взагалі ніхто не лазить. А собака це теж, до речі, стрьомна штука. Йо-моє, це... Ну, бур'яни десь на метр ще вище за мене. Оп, нарешті. Вхід в хату. Тут точно ніхто не живе, бо тут не видно, чи видно на відео ось паутиною заросло. Заріс вхід весь. Йо-моє, оце реально заброшка. Ну, оце, в принципі, і все. Далі замок висить. Бо це, як не крути, чиясь власність. Але все одно цікаво. Закрито тут. Чиясь хата. Тут ось десь ще є придбанник. Але ломиться, лізти в чуже ми не будемо. Да, закрито. І це дуже добре, бо дуже багато років нікого немає, ніхто не живе і не мародьорять. Дуже великий показник. Хоча туди могли й залізти, бо вікна вибиті. А приходиться пробиратися через хащі.
Велетенський, щоб попасти в цю хату. Це дуже, блін, навіть не пройдеш. Фу. Жесть. Оце заросло так заросло. Ну, село, походу, вже давненько не працює, а не як мінімум дитячий садок, бо тут вже дитячий майданчик заріс так добряче бур'янами.
Сідай, мала, покатаємо.
Отак виглядають покинуті двори людські, якісь колись жили люди. Просто все позаростало. Люди, мабуть, дуже швидко тікали кілька років тому. Ну, а природа, як і в принципі в Чорнобильській зоні, бере своє. О, ну тут згоріло все. Тут був пожар, пластик весь обплавився. Вон видно санузел. А тут колись був якийсь склад. Темно, все закопчено, ще он потолок весь закопчений.
Це аптека стара. Ну, це з аптеки.
А, це аптека була?
Ну, не знаю, чи це був. А, ну, вряд ли це, але. Ну да, не може бути це аптека, тут багато всього різного. Але це з аптеки ось.
Ну, може. А може якийсь і магазин був сільський, диви, он де ці холодильники.
А це магаз, да, точно, магазини. Магазини, ну, типа.
Та й он, в принципі, на стелі не таке, як вдома вішають ці люстри. А такі більше магазинні якісь.
Ладно.
Ух ти! Хе! Оце ми зараз знайшли. Тоже закопчене все, да? Мафон, йо-майо, на пластинках.
Цікаво, що він працює.
Акорд. Що, а ну, руку прибери. Акорд 201 стерео. Йошки-матрьошки, диви, який значок.
Та ти що?
Хе. Так, не треба мародерить, постав назад.
Ну да.
О, диви що. Мобільний телефон. Що це? Еленберг. Що? Я такого не знаю. Шанс. Поздравляем с вступлением в брак. Каждый делает вам свадебный подарок. Плюс 2000. Класс. Женюсь скоро, значит.
А це можна сфоткати, подожди.
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Оце ми знайшли склад заброшок.
Тут рюмки всякі замотані в корзину.
Все, прикинь, він працює, якщо він працює.
Типу склад. Ну, якщо працює. Воно вже дуже старе там.
Голки нема.
А, та то, блін, додай в хороші руки, то відремонтують.
А ні, є голки.
Є? Ну.
Вже нема.
Так є чи нема?
Я зламав.
От, блін, спеціаліст. О, тут даже люк якийсь в підвал. Ого, можна провалитися. Якийсь зошит. Хорош, це магазин був. Знаєш, що я знайшов? Самий стратегічний зошит. <laughs> На зошит записують, знаєш? Хто должен у магазині? <laughs> Тут їх ось 3 штуки, 4. О, диви, ранетки.
Я не
Поп Мюзик. О, тут ще должники пооставались. Не... Клас. Які суми? Це, мабуть, дуже давно, якщо суми. Суми там 9 гривень, 20 гривень, 12, 159. А ні, не маленький. 8 гривень, 4 гривні. Ну та це, блін, щось.
Ні, це старе.
Давно-давно. Так вже зошит, та хорош. А оце, коротше, що залишається від будинку і двору після прильоту російського кабу. Навіть незалежно скільки кілограм, чи 250, чи 500. Все розносить в клочья просто. Отака біда. Ні будинку, ні двору, ні майна, нічого. Все. Або посічене осколками, або перемелене просто. Бетон, дерево, каміння, метал, все. Ось, наприклад, що від велика залишилось. Просто його майже на вузол зав'язав. Там ще один. Ну, коротше, отакі от. Така от біда. Отак от каб прилетів по селу жилому. Тупо стовп знесло. І хату розтовкло. Жесть, конечно. Як і в Чорнобильській зоні людям прийшлось різко виїжджати, так і тут. І біда прийшла дуже різко до них.